Сьогодні ми на об'єкті у нашого доброго знайомого Бориса. У нього стоїть розпилювач уже дволопасний, але ще першої модифікації. От. Це модель кінця 18-го року, якщо не помиляюсь. Ні, написано рік виготовлення 20-й рік. 5 років розпилювач. От, тут ще стояли фторопластові шайбочки. Він трошечки підрозболтався, став шуміти. Було прийнято рішення його замінити. От. Ну, зараз тоді знімемо, як це робиться і що для цього треба. Далі буде відео от второго лица. Попрошу Бориса побыть оператором.
Ага.
Вот. Ага. Как раз.
Ой, на паузу поставь, пожалуйста.
Да.
Сейчас, секунду.
А я потом режу видео. Все.
Ага, понял. Снимать, короче.
Так. При сборке просто выставляем распылитель, подтягиваем американочку.
Ага.
Вот. Пока выставляем в горизонт. Вот, выставляем приблизно, плюс-минус горизонт.
Приблизно. Ага.
Це для зручності роботи.
Так, есть.
І другу американочку. От. В разі, якщо розпилювач буває сильно забивається, буває таке, от, якоюсь мотлохом, там буває чайні листочки плавають в кого. Можна відкрутити американку і просто напором керхером промить спокійненько.
Ага. Ага. Ага.
Все, перевернули, залишили. Знімаємо насос. Витягуємо старий розпилювач, ловимо положення, в якому виймається насос.
Ага.
Вийняли. Отпустили унідельту
Угу.
і витягуємо розпилювач. Можна повністю відпустити, кому як більше подобається. Все.
Угу.
Головне тільки не загубити ущільнювач резиночку.
Угу.
Переставили зажимну муфту підтягувку. Це прибираємо в сторонку. Беремо наш насосик. Перевіряємо, щоб зайшло в ущільнювач резиночку, підтягнули. Бруду не боїмося. Підтягнули унідельту. Тепер дивимось. Під тарілкою є вигин, гусачок.
Угу.
Тому що у нас ексцентровано розташований насос. Орієнтуємо його по лінії насосу.
Угу.
Затягнули під руки, до поросячого визгу не потрібно. Перевірили, щоб поплавок на насосі стояв в своєму положенні.
І вставляємо на місце.
Угу.
Дивимось, де у нас кабель. Ловимо положення, щоб насос зайшов на своє посадочне місце. Провертаємо, він сів. Оп. Все. Ось така тарілочка у нас сіла по модельці. Все, розпилювач замінено. Тепер можна включити і підналаштувати трошечки розбризгувач таким чином, щоб лінії була не в горизонт, а може 5-10 градусів нижче.
Угу.
От, кому як більше подобається.
Щоб на йожика.
Хоча мені ні. Все, став на паузу.